першого листопада безсрібників і чудотворців Косми і Даміана. другого листопада мучеників Акиндина, Пигасія, Афонія, Елпідофора, Анемподиста та інших з ними. третього листопада оновлення храму святого великомученика Георгія в Ліді, мучеників Акепсима єпископа, Йосифа Пресвітера і Аїфала Диякона. четвертого листопада священномучеників Никандра єпископа Мирського і Єрмія Пресвітера, преподобного Меркурія, постника Києво-Печерського, святителя Павла Конюшкевича, митрополита Тобольського. п'ятого листопада мучеників Галактіона та Епістимії, шостого листопада святителя Павла, сповідника, патріарха Константинопольського, преподобного Луки Києво-Печерського, сьомого листопада мученика Феодота Анкірського, восьмого листопада собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних, дев'ятого листопада ікони Божої Матері, іменованої Скоропослушниця, преподобної Матрони Константинопольської, преподобного Онисифора, сповідника Києво-Печерського, святителя Нектарія Егінського, митрополита Пентапольського, десятого листопада мученика Ореста, лікаря, одинадцятого листопада преподобного Феодора Студита, сповідника, дванадцятого листопада святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, тринадцятого листопада святителя Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинопольського, чотирнадцятого листопада апостола Пилипа, заговини на Різдвяний піст, п'ятнадцятого листопада мучеників і сповідників Гурія, Самона і Авіва, преподобного Паїсія Величковського, починається Різдвяний піст. шістнадцятого листопада апостола і євангелиста Матфея, сімнадцятого листопада святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського, вісімнадцятого листопада мученика Платона Анкірського, мучеників диякона Романа Кесарійського, отрока Варула, а також Закхея, диякона Гадаринського і Алфея, читця Кесарійського. дев'ятнадцятого листопада прадетатель пророка Авдія, преподобного Варлаама, ігумена Києво-Печерського, ікони Божої Матері в скорботах і печалях утіха, двадцятого листопада святителя Прокла, архієпископа Константинопольського, перед свято введення в храм Пресвятої Богородиці, двадцять першого листопада введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії.
двадцять друге листопада, після свято Введення, апостолів від сімдесяти Филимона й Архипа та мучениці рівноапостольної Апфії, благовірного Ярополка, князя Володимир Волинського, двадцять третє листопада, святителя Амфілохія, єпископа Іконійського, поминання всіх в Україні голодом зморених, двадцять четвертого листопада, великомучениці Катерини, преподобного Меркурія, постника Києво-Печерського, преподобного Меркурія Чернігівського і Гімена Бригинського. двадцять п'яте листопада священномучеників Климента, Папи Римського і Петра, архієпископа Олександрійського, віддання свята введення в храм Пресвятої Богородиці. двадцять шостого листопада преподобного Аліпія, Стовпника. двадцять сьомого листопада ікони Божої Матері, іменованої Знамення, великомученика Якова Персянина. двадцять восьмого листопада мученика Іринарха Севастійського і з ним святих сімох жон. двадцять дев'яте листопада мученика Парамона і з ним триста сімдесят мучеників, преподобного Нектарія Києво-Печерського. тридцятого листопада апостола Андрія Першозваного.